Кермо можна підлаштувати під себе. Є ось таке налаштування, розблоковуємо його. Оп. Відкриваємо, от і вже кермо підрегульовується. Також можна підняти його по висоті, але це вже треба шестигранником. Цей велосипед голландський з планетарною втулкою Nexus вісім, вісім швидкостей. Тут весь механізм перемикання всередині, все захищене від води. От дивіться, який захист ланцюжка, повністю повно-, повнорозмірні крила. Ще дивіться, замок на колесі. Можна замикати його. От ключик витягається і вже все, на велосипеді не поїдеш. Розблокував, можна їхати. Міцний багажник. Така рама занижена, дуже зручна, зручно сідати. Є широке сидіння з пружинками і ще й, е, підсиділ амортизаційний. Такий велосипед підійде для зросту від метр шістдесят, навіть можна трошки нижче. Амортизаційна вилочка є, теж додасть комфорту. В передньому колесі динамо-втулка шиманівська, це такий генератор, дає світло. двадцять восьмі колеса, обода міцні, алюмінієві подвійні. Погляньте, в якому він стані. Ціна такого вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. В нашому магазині в ес ем те Куликів Львівська область є дуже великий вибір таких велосипедів. Запрошую вас на тест-драйв, собі порівняєте один з іншим, потестуєте, оберете найкращий. А хто з інших міст, надсилаємо новою поштою. п'ятсот гривень завдатку, пакуємо в коробочку, день-два велосипед у вас.